Здравствуйте, Владимир.
Моє щире вітання, добрий вечір.
Присаживайтесь.
Дякую, що запросили.
Ну а как мы могли вас не запросить, если все взбудоражены? Интернет взбудоражен, общество взбудоражено, наверняка ваши поклонники музыкальные взбудоражены вот этими новостями о том, что вы якобы уезжаете из Украины. Что случилось?
Та я хотів би сказати зразу, що ніякої тут е, якоїсь економічної, політичної чи фінансової складової в цьому я не бачу. Просто час прийшов знову їхати. І ви знаєте, що я двадцять років пропрацював в Америці, в Європі і відбувся як оперний співак е, світового масштабу. І час прийшов знову їхати. Я тут побув шість років, попрацював, зайняв свою нішу оперного естрадного співака в Україні. Ну і, ви знаєте, запропонували мені контракт. Єдине, що мене в сумнів вводить, це те, що це довгий термін. Ну, як мої адвокати сьогодні...
Ну да, на двадцать пять лет такое музыкальное рабство, нет, на чужбине.
Да, я б не сказав, так, знаєте, хоч кажуть, що е, Соловей в Америці не співає. Ну, я ж то співав. І як співав, розумієте, після Анатолія Солов'яненко. Я другий, котрий прийшов на сцену Метрополітен Опера у Нью-Йорку. Потім я вісім років працював в Санкт-Петербурзі у найкращого диригента Валерія Абісаловича Гергієва, це Маріїнський імператорський театр. От, тобто, ви знаєте, що я хотів би сказати, що ніякої тут сенсації нема, ніякої тут е, ажіотажу біля мого імені я теж не бачу. Просто е, по-русски сказати, рыба э, ищет где, где лучше, где глубже, правильно?
Глубже, да, а человек где лучше.
Да. Где лучше, да.
Но неужели вас кто-то обидел здесь? У вас здесь большой дом э, в престижном районе, вы известный человек, вас все любят, приглашают на всякие концерты. Неужели вас кто-то обидел?
Я хотів би знову ж, знову ж таки сказати, що я тут у комфорті жив і живу в Україні. Це моя рідна земля. І, як то кажуть, я відбувся і на Україні. І я востребований співак. Хочу сказати, що на моїх концертах ну, вісімдесят-сімдесят п'ять відсотків залу я, я завжди збираю. Е, прикро зараз, да, прикро мені сказати, от з цеху мого естрадного, я скажу вже оперного, е, люди, артисти зараз в Україні, вони, вони в плачевному стані, вони безробітні, да.
Неудивительно.
Чому? Тому що з ближнього зарубіжжя, з-за кордону до України, я не хочу сказати, понаїхали, це неправильно. Я толерантна, інтелігентна, вихована людина.
Угу.
Приїхало багато безголосих, хванерних співаків, котрі забирають роботу українського артиста.
Безголосых?
І це є велика проблема.
Да.
Я дуже сподіваюся, що парламент е, прийме все ж таки закон про заборону використання фонограми артистом повного плюса на сцені. Як це?
А может быть, может быть, вам надо было пойти в парламент, как Таисия Повалий?
Ні, боже паси, я ще молодий артист і, і співак, я ще не, Не пенсійного віку артист, і я думаю, що мені це ще повинно багато і повинно працювати. А потім я подумаю, йти мені в парламент чи ні. Я всіх українських співаків е, ну, підтримую, вони мене називають маестро Гришко. Цей титул мені в Україні подарував легендарний маестро Лучано Паваротті.
Паваротти. Ну вот вы вернулись в Украину в свое время как оперный певец, как тенор, а потом решили пойти на эстраду, э, петь что-то такое похожее на шансон.
Да, да.
Почему?
Угу. А тому, що в Україні Гришко е, співає е, принцесу естраду, а на Заході, де цікаво це для людей, я співаю королеву її величність оперу. Тому що опери в цій країні, вибачте за таке сенсаційне, але не сенсаційне таке, знаєте, мою точку зору, вона нікому не потрібна тут.
Угу.
Взагалі з класикою тут дуже погано. Нам битує оця битова, ви потім це обріжете, не знаю, полова, битова оця попса, оця битова полова.
Угу.
От сьогодні їдемо ми в школу, я рано встав і своїх дітей завозив в школу, і я чую по ну, засобам масової інформації, радіостанціях, ну, знаєте, музику, яку мені як батьку, як батьку, мої діти народжені в Америці, розумієте, вони виховувались там. І все, мені чути, що у Оце у кого-то что-то пенится, после этого я поехал на море, у меня что-то чешется.
Пошлость эту, да?
Либо, вибачте, будь ласка, э, да, не, не имей мне мозги, не еми мне мозги.
Ужас. Может, переключить радиостанцию?
Розумієте? Вот это все діти мої чують.
Ну, вы запомнили этот ужас.
Я, ви знаєте, я хочу сказати, що повертаюсь до, до того.
Он проникает в самый мозг.
Да, і діти потім ходять і співають «Не имей мне мозги».
Невозможно потом это забыть.
Или вчителю скажуть «Да не имей мне мозги». Розумієте, чого ми вчимо? Саме погане ми дуже швидко адаптуємо в Україні.
Украина отвергла Гришко тенора.
Да ні, Гришко тут востребований як тенор. Мені равних нема в Україні. Мені не соромно це сказати, розумієте? Я був колись в п'ятірці кращих тенорів світу. Я дебютував, дебютував в Метрополітен оперу з Аланія, з Джордані, з великими італійцями. І всім кажу, їдьте, якщо можете, їдьте. Якщо б свої часи, двадцять років тому я не поїхав би до Америки, не отримав ці свої гран-прі, то я б залишився в Володька. Володька Гришко десь там тякав би в хорі, розумієте, там, ілі в ресторані там шашлапарями десь там тьовкав.
Или в ресторане.
Хоча кожна праця є працею. І в ресторані артисти заробляють тяжкий собі хліб. Я їх підтримую.
У нас есть несколько фотографий. Давайте посмотрим.
Ага, ого.
В красивой шубе, да.
Да, видите, да, і да.
Вы же, кстати, говорили, что не будете носить шубы.
Ну,
У вас же там какая-то гигантская коллекция шуб.
та я їх всіх пороздарю своїм близьким родичам і друзям, і на зйомку кліпів давав. Да, ну колись було таке, знаєте, ну, ні, в Америці ці шуби не поносять, тому що їх...
В Америке не популярны шубы. Оставите все здесь?
<laughs> Я ж не іммігрую на постійно, повірте, я їду.
Ну, двадцать пять лет — это очень много.
Мій адвокат мені сьогодні сказав, що все це flexible. You understand English, yeah? It's flexible. Тобто,
Английский адвокат, американский адвокат.
да, американский адвокат мне сказал, что это все очень-очень-очень, понимаете? Mm-hmm. Где двадцать пять, там и десять. Я flexible, да.
Flexible. Вот мы нашли фотографию, когда вы пытались помочь исправить язвы нашего общества, пытались бороться с коррупцией. Мы с Виктором Януковичем подолаем коррупцию. Кстати, вот эта справа же не, не Виктор Янукович.
Ні.
А кто це?
Це людина з Національного комітету, котра дійсно робить для України багато, і попросив мене знятися з ним. І я з ним знявся. Тут нічого то поганого тут немає.
Не...
Я не бачу нічого поганого. Все бере свій час. Take it easy, як кажуть американці, англійці. Поступово, step by step.
Но вы не забыли английский язык, кстати?
Все стане. Ну, I speak English absolutely fantastic, it's no problem for me. І, да, frequently, exactly, you're right.
Frequently.
І я закінчив в Україні дипломатичну академію. От, мій диплом перевіряли, чи Гришко купив той диплом, чи ні.
Как сейчас модно.
Тобто я доктор наук, я професор, я... Ви знаєте, я ще принесу користь Україні, незважаючи, чи я там буду співати, чи я в Україні буду приїжджати сюди співати. Коли двадцять років я вже співав в Америці, в Європі, я повертався на Україну, я її не залишав.
Владимир, боюсь, что мы вас долго не услышим. По крайней мере, я боюсь, что вас долго не услышу. Хотя у вас концерты будут сейчас в Германии. Вы планируете концерты в Америке. Вы можете для наших зрителей что-то спеть такое родное, украинское, близкое нам всем?
Дуже дякую. Ви знаєте, підтверджуються мої слова, котрі я сказав до цього, що е, живий звук, він і буде живим звуком в Україні, на сценах України. І коли цей закон буде прийнято, то нашим українським співакам буде більше роботи. Я зараз хотів би заспівати фрагмент вам пісні, котру дуже люблю. Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому ж я не сокіл, чому ж не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я б небо покинув, до Бога злітав.
Настоящий сокол, я бы даже сказал, орел украинской эстрады Владимир Гришко был у нас сегодня в студии. Спасибо вам большое.
Спасибо.